Зараз суть скарги в бездіяльності ДБР. Зараз не Яровий. ДБР порушили 214 статтю. Я написав заяву, вони не внесли протягом 24 годин, все, вони винні. По 214-му. Все дуже просто.
Добре, у вас все просто, а в судах трошки не так. Суд має встановити обставини і потім приймати законне і обґрунтоване рішення.
Ну, я ж...
То як є витяг з ЄРДР по цій заяві чи немає?
Звичайно, є.
Ви можете надати?
Він наданий матеріали, ці надані ДБР.
Не можете надати.
Можу надати ці матеріали, надані ДБР.
Добре, добре. Крім неповноти внесення відомостей на виконання ухвали апеляційного суду, в чому ще злочин полягає?
Ваша честь, я надав скаргу на бездіяльність ДБР, що вони не внесли відомості. Все.
Хорошо, з вашої заяви вбачається навмисне затягування та перешкоджання здійсненню правосуддя. Слідчі Яровий та прокурор системно ігнорують законні клопотання, порушують строки, передбачені статтею 214 КПК, створюють штучні перешкоди для внесення повних даних до ЄРДР, дезінформують суд, прикривають одне одного. Так? Так от, в мене питання, значить, клопотання. В межах того провадження, мабуть, хоча на припущеннях рішення будуватися не може, але мабуть, були заявляли якісь клопотання, слідчий їх чи розглядав, чи не розглядав, чи невчасно розглядав. І така бездіяльність могла би вами оскаржуватися в порядку статті 303 у межах того кримінального провадження. Чи робилось вами це?
Ваша честь, скарга зараз і засідання стосується бездіяльності ДБР. Я надав усі необхідні докази. Я подав всі необхідні матеріали з рішенням суду апеляційної інстанції в ДБР.
Так.
ДБР повинні були протягом 24 годин або мені відмовити, або внести відомості в ЄРДР. Це передбачено статтею 214 КПК. Даних дій зроблено не було. І тому я зараз подав скаргу на бездіяльність ДБР.
Я це все зрозумів.
Стосовно Ярового, це вже йде інша справа, це вже йде інший розгляд.
Так.
І зараз неможливо надавати докази, тому що докази в рамках відкритого кримінального провадження. В рамках...
Ви як заявник, вам можливо надати суду докази. Нема для цього ніяких перешкод взагалі. От тому ви моє питання не чули, так?
Я докази надам під час слідства, ваша честь.
Ви оскаржували в порядку статті 303 якусь бездіяльність слідчого чи прокурора в межах кримінального провадження, яке було внесено на виконання ухвали апеляційного суду.
Звичайно. Так.
Оскаржували, так? Оскаржували. Добре.